Пломінь в косах у калини і за чумацький небозвід, за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники. Всім захисникам слава!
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 Слава! Шановні друзі, файно! Слава! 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 Три, чотири! Слава! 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 Душа моя ніколи не забуде ту весну, що за вікном цвіла, того дарунку, що весна дала.
Яскраве сонце із небес дарує нам своє проміння, і я радію від чудес весняної пори цвітіння, вінок у тебе запашний, і усмішка із чистих перлів, тобі пасує світ оцей. Ти незрівнянна, ти чарівна, весна на Україні, кращої ніде немає, весна на Україні, від барвів цих душа співає, весна на Україні, як хочеться всім розказати, що весна на Україні, і кращої ніде немає. Куди сьогодні поведеш, у гай зелений чи діброву, чи луками дощем пройдеш, щоб повернутись знову й знову, вінок у тебе запашний, і усмішка із чистих перлів, тобі пасує світ оцей. Ти незрівнянна, ти чарівна, весна на Україні, кращої ніде немає, весна на Україні, від барвів цих душа співає, весна на Україні, як хочеться всім розказати, що весна на Україні, і кращої ніде немає.
Кращої ніде немає? Ні, правда? Всі зі мною погодяться, правда?
Весна на Україні, кращої ніде немає, весна на Україні, від барвів цих душа співає, весна на Україні, як хочеться всім розказати, що весна на Україні, і кращої ніде немає, весна на Україні, кращої ніде немає, весна на Україні, від барвів цих душа співає, весна на Україні, як хочеться всім розказати, що весна на Україні, і кращої ніде немає, кращої ніде немає, і кращої ніде немає.
Рідна мова, слово рідне, не засинай в запиленому домі, дзвени, дзвени в моєму і правнуковому домі.
Рідна наша мова, ти у нас чудова, ти буваєш грішна і свята водночас, мов цілюща вода, ти лікуєш словом і як гостра стріла, серце раниш ураз. Рідна наша мова, пісня колискова, ти як небо безмежна і вільна, мов Тобі велич народу і краса калинова, ти назавжди в серцях і у нас на устах. Тобі уже не раз підрізували крила, щоб вільно ти літати не могла. Бо дуже очі злі твоя краса сліпила, але хіба втім є твоя вина? Недобрі люди у вогні тебе палили, забрать хотіли право на життя. А добрі люди твої рани загоїли, і на устах у них ти розцвіла. Рідна наша мова, ти у нас чудова, ти буваєш грішна і свята водночас, мов цілюща вода, ти лікуєш словом, і як гостра стріла, серце раниш ураз. Рідна наша мова, пісня колискова, ти як небо безмежна і вільна, мов птах, тобі велич народу і краса калинова, ти назавжди в серцях і у нас на устах. У мріях і думках, у віршах і поемах, у кожнім нашім слові ти живеш. Ти наш безцінний скарб, ти джерело наснаги, багатство поколінь в собі несеш. Рідна наша мова, ти у нас чудова, ти буваєш грішна і свята водночас, мов цілюща вода, ти лікуєш словом, і як гостра стріла, серце раниш ураз. Рідна наша мова, пісня колискова, ти як небо безмежна і вільна, мов птах, тобі велич народу і краса калинова, ти назавжди в серцях і у нас на устах.
Рідна мова! Ти чудова! Що, підспіваємо трішки? Три-чотири.
Рідна наша мова, ти у нас чудова, ти буваєш грішна і свята водночас, мов цілюща вода, ти лікуєш словом і як гостра стріла, серце раниш ураз. Рідна наша мова, пісня колискова, ти як небо безмежна і Вільна, мов птах, тобі велич народу і краса калинова, ти назавжди в серцях і у нас на устах.
Дякую, дякую, друзі.
Коли ворог хотів нашу мову убити, він мужицькою ніжну лебідку назвав. Мане у нас у сельце позолочене й сите, і наш брат найсвятіше усе продавав. Коли ворог хотів нас здолати в бою, він пускав міжусобиць підступну змію. І війною тоді ішов брат наш на брата, і себе ми губили, і матір свою. Тож тепер, мов на поминках власних, ми сплюндровані бачим і душі, і край. Міжусобиць вогонь хай між нами погасне. Милосердний наш Боже, нам єдність подай.
Я хочу оголосити поетесу. Ми її не чекали, але вона прийшла. Я хотіла би, як кажуть, зробити малу малу вставку в наш сценарій, щоб вона розказала свій вірш, щоб ви познайомилися, що у нас є поети в Греції українські.
Воїну-захиснику. Один стояв ти серед поля чистого, у морі ковилів, високих і зелених, губив озерцями застиглі свої очі. В погляді крилася тривога, а в грудях камінь, бо ще зночі не спав ти. Та руки дуже міцно стискали автомат. Ти воїн на дозорі, а не кат й заблуда, що сон родини твоєї потривожив. Чи дощ, чи палке сонце, чи в темну ніч над головою зоряне віконце, варту несеш ти гідно, і страх свій ти стриножив. Десь там, за полем ковилевим, сльозами вмилася твоя дружина, схід сонця величаючи. Там мирно спить твоя дитина, вірна й правдива насінина, що в рідну землю вкинув ти. Там зорана пашнина свіжим колоссям дозріває, і нова чекає днина нового вартового. Що в світі цьому цінного і дорогого у тебе є, то все за цим розлогим полем, то все у цій землі, в котру ти вріс ногами, і ніякими катами, ані чужинським заклинанням, ані пекельними вогнями не зрушить тебе з місця. Ти страж свого обійстя, ти воїн мужній, захисник святині, син берегині. І хай вона тебе оберігає, а на чолі твоїм засяє волі зоря священна, і нить тремтлива в руках її зміцніє сталлю, і мир принесе до ніг твоїх.
Благословенна хай буде ця нова днина і вся твоя родина. Сльозами радості хай вмиється дружина, і дитя своє в руках міцних ти притиснеш до серця, а два твої очей озерця погляду чистого любов'ю засіяють, і дужі руки хай врожай збирають з полів родючих, що маками червоними, як кров дідів славетних, вже віки зростають. Дякую.
Ο στρατιώτης πάντα στέκεται για την υπεράσπιση της πατρίδας, ό,τι και να κάνει. Πάντα υπερασπίζει τα παιδιά, τη μητέρα, την οικογένεια που είναι πίσω του. Є щось святе в словах «мій рідний край». Для мене це матусі пісня ніжна і рідний сад, від квіту білосніжний і той калиновий у тихім лузі гай. Його історія. В ній стільки гіркоти, і тим рідніш мені ти, рідний краю, що вже назад поламані мости, і день встає, як райдуга погідний. Привітаємо наше майбутнє!
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюємо рідну землю у святкові кольори. Наші чарівні, наші запальні, кожна барва наче пісня української землі. Радуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далекий небо край. Наші барви чарівні, наші запальні, кожна барва наче пісня української землі. Радуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні Радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Έχουμε ωραίο μέλλον, ε! Ωραίο μέλλον έρχεται. Я коротко оголошу, скажімо, теж неплановану зустріч, тому що теж є ще одна поетеса, яка пише вірші, і, скажімо, можливо, вам іноді здається, що а можна то в другий раз прочитати. Ні, сьогодні. Послухайте Ганну Щекун.